Це наш топовий продукт. В чому його е, відмінність від інших фарб-карт? Ну, по-перше, це безаміачна фарба. По-друге, вона рідка, тобто це рідина. Працює від півтора до дев'яти відсотків. Працює з сивиною на тонування, на фарбування. Дуже багата на олії. Тут є молекула Simolio Vita сім, це запатентована наша молекула, в якій зберігається сім основних олій для захисту волосся. сім Hair Shape and Color – це запатентована молекула пролонгованості, блиску та кольору, стійкості кольору. Ваше волосся буде доглянутим, здоровим, блискучим і з дуже класним, красивим кольором. При змішуванні з окисником ось ця рідка фарба стає гелеподібна. При нанесенні на сухе волосся вона дуже класно розподіляється, ви економите продукт, за рахунок чого можна заробляти додатково. І при цьому, якщо ви працюєте в мийці на фарбування, на тонування, ви так само дуже легко її будете розподіляти по волоссю. Це дуже зручно в роботі з таким фарбником.